Є знижки на Проктобам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Отривін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
З підприємиці у Богородиці.
Мій дар є великим.
Чому люди стурбовані діяльністю Ганни Фесун?
З точки зору релігії, вона, перепрошую, поїхавша.
Я є втілена Богородиця, мати Всесвіту, зцілюю людей, родини, землю, відроджую життя. Саме так позиціонує себе у соцмережах Ганна Фесун. Жінка розповідає про свою силу.
Я називаю себе так, як мене назвала Всевишня сила.
Втім, у соцмережах через її діяльність розгорівся справжній скандал. Віктор Трегубов – майор ЗСУ, релігієзнавець та громадський діяч. Він одним із перших почав розповідати про діяльність Богородиці через те, що, на думку багатьох людей, через пані Фесун страждають люди.
Головною жертвою всієї цієї ситуації стала жінка на ім'я Анна.
Ця жінка, про яку розповідає Трегубов, просила у своїх онлайн-друзів гроші на лікування коханого, який нібито з грудня 23-го року лежить у комі. Та лікували його не лікарі, а Ганна Фесун. Зі слів жінки, лише завдяки молитвам та енергетичній роботі з так званою Богородицею коханий досі живий. Але за її енергетичну працю треба віддячувати грошима.
Упродовж цих місяців вона щоденно вкладає величний об'єм любові та енергії. Усе, що треба, це вшанувати працю і розрахуватися, щоби життя тривало.
Вона позичала гроші в усіх знайомих, і це були достатньо великі суми, це були 3-4 значні суми в доларах та євро, на те, щоб начебто врятувати власного коханого, який зараз лежить в Німеччині в комі.
Віктор каже, що клієнтка Фесун розповідала тим, у кого просила кошти, що її коханий – боєць Інтернаціонального легіону, воював у Кринках, що на Херсонщині.
Надихався там російських газів і з тих пір лежить в Німеччині в комі. І його тримає на цьому світі тільки цілюща сила ось Богородиці.
Про ситуацію почали писати люди, у яких дівчина просила кошти, аби розрахуватись.
З'ясувало, що бідолашна дівчина вже просила в борг більш ніж у 25 моїх знайомих. Хтось давав кошти, ще проводила збір. Вона вірить у силу тієї жінки і готова брати у борг, щоб обмінювати на енергію.
Коли я готувала цей матеріал, як виявилося, що ця дівчина писала навіть моїм знайомим з проханням позичити кошти на лікування чоловіка.
Сама дівчина, яка просить позичити кошти, повністю на боці Богородиці і вірить в її надздібності. Нині навіть повідомлення їй надіслати неможливо. А тим часом її сестра під одним з дописів розповіла.
Сестра влізла у кредити та борги. Листи та дзвінки з банків стали чимось буденним, тому що вона винна десятки тисяч гривень за духовну працю Богородиці. Вона добровільно надсилає гроші, відштовхуючи від себе всіх, а Фесун радо виманює їх, живучи своє найкраще життя.
Ми писали у різних соцмережах пані Фесун і навіть телефонували. Поки без відповіді, втім на своїй сторінці у Facebook так звана Богородиця розповідає свою позицію.
Виведена в світ зараз неправдива, перекручена, ганебна інформація. Я є пречиста, у мене немає запиту чи потреби виправдовуватися чи щось пояснювати. За кожен свій крок, за все, що я здійснюю в своїй праці, я відповідаю своїм здоров'ям і здоров'ям своєї дочки перед Всевишньою силою.
Раніше Ганна Фесун була співвласницею закладу «Колмі Какао», де готували какао. Кияни згадують її какаоварню дуже тепло. Однак бізнес довелося закрити, а у єдиному державному реєстрі судових рішень є декілька справ, де ФОП Ганна Фесун має сплатити сотні тисяч гривень боргів. Тому у небайдужих з'явилися думки, що така послідовність не випадкова. Що ж каже закон? Запитуємо адвоката Богдана Кушніра.
В даному випадку людина постійно передає певні гроші на оплату таких послуг. Да? Фактичних послуг ми не бачимо. Да? Це може вважатися там за шарлатанство або той самий обман. Написати заяву може будь-яка інша особа, можливо, це буде родич або просто добрі знайомі.
А також, каже адвокат, будь-хто може звернутися до податкової з проханням перевірити діяльність пані Фесун. Тож навіть у випадку Богородиць закон працюватиме.